Вітаю всіх! Це проект «Життя на відмінно» і у цьому випуску ми поговоримо про важливість української мови. Поки жива мова народна, в устах народу, доти живий і народ, стверджував видатний український педагог Костянтин Ушинський. Вітаю вас, рада вас бачити.
Вітаю вас!
Чому мова важлива?
Мова є надзвичайно важливою, це скарб кожного народу. І так само наша рідна українська мова. Нею ми передаємо свої думки, свої почуття, свої емоції. Нею ми формуємо і формулюємо думку, нею ми висловлюємось, нею ми вчимося казати «я тебе люблю», нею ми передаємо все, що є у нашому серці, у нашій душі. І це надзвичайно важливо. А якщо говорити про сьогодні, то поготів.
Я можу з вами тільки погодитись, тому що українська мова є надважливою. Перші українські літературні твори вже новою українською мовою, як на той час, з'явилися у вісімнадцятому столітті, коли з'явилася Котляревським Енеїда. А потім через сорок два роки з'явився Кобзар Шевченка. Це було доказом того, що українська мова є не тільки мовою простих людей, а є мовою для непростих текстів. Я би навіть сказала, що це пророчі тексти, якими ми користуємося зараз і цитуємо зараз, і вони є вічними. Але як взагалі мова формувалася в той час, попри всі утиски, попри всі заборони, і вона ставала більш багатогранною і навпаки розквітала. Але розкажіть оцю предісторію творення мови.
Е, так, звичайно, ви правильно сказали, Енеїда Котляревський, Шевченко, Кобзар. Так, е, наша українська літературна мова розпочалася Енеїдою Івана Котляревського. Він є зачинателем української народної мови. А ось Тарас Шевченко, він вже, як його часто називають, основоположник цієї мови. Е, Іван Котляревський Енеїдою розпочав той момент, де показав, як жив народ на той час. Котляревський, він якось зміг знайти ось ту частинку, тобто доторкнутися до душі кожного. Ми бачимо надзвичайно велику кількість слів, таких, якими справді розмовляв народ. Але українські слова з'явилися ще задовго, так, до Енеїди Івана Котляревського.
Набагато раніше.
Ще в чотириста сорок восьмому році нашої ери візантійський історик Пріск Панікійський у таборі Аттіли розгро, який потім пізніше розгромив саме це військо, Римську імперію, і записав перші слова. Першими українськими словами були мед і страва.
Із дві тисячі дев'ятнадцятого року виник новий правопис. Навколо мовних новацій було дуже-дуже багато баталій і дискусій, які, на вашу думку, є знакові і якими варто знати, варто поділитися з нашими глядачами для того, щоб е, точно переконатися, що ми знавці державної мови.
Справді, український правопис дві тисячі дев'ятнадцятого року приніс дуже багато суперечностей і з боку фахівців, і звичайних людей. Дуже багато хто сказав, що це не на часі, не потрібно зараз приділяти увагу правопису, у нас є набагато серйозніші проблеми. Але інші, навпаки, стверджували, що ми таким чином Так, що ми таким чином повертаємося до нашого справжнього, того, що було до цього часу, до нашого традиційного правопису.
Коли як не зараз?
І тут ми бачимо дуже багато таких новацій. Я не буду зараз всіх називати, але все ж таки, як ви сказали, такі найважливіші новації, які, напевне, має знати кожна людина, це на початку слів тепер ми можемо вживати таку літеру, як «і», що не було притаманне правопису до цього часу.
Раніше.
Так, тепер ми можемо говорити «икати», тепер ми можемо говорити «каня», також «ірій», «ірі». Тоді в нас з'являються дифтонги ау, ав, тобто аудиторія, можемо сказати, так само, як і аудиторія. Більше етерів, можемо говорити мід і мід.
Слово про, проект замінився на проєкт.
Так, <laughs> це також досить важлива новація.
Це е, специфіка е, нашої та журналістської течії.
І багато хто вже зараз і вживає проєкт, проєкція на кшталт якраз траєкторія. Бо до цього часу, як було проєкт, це було винятком. Так само винятком було і слово священик, тому що писався з однією літерою «Н», але доцільніше все ж таки його писати із двома. І е, також е, у нас е, вже є такі закінчення у словах, як, правда, вони паралельні, ми можемо говорити крові, крови, незалежності, незалежності. Ну, не знаю, <laughs> наскільки українці вживають зараз такі е, форму родового відмінка, але все ж таки вона існує. І також е, в нас з'являється вже це всі е, Сайти вже мають писатися лише українською мовою, Facebook, Twitter і обов'язково в родовому відмінку, якщо ми хочемо так щось сказати, закінченням А Я, тобто Фейсбука, Ютуба, Твіттера. Ось такого плану. Ну і, звичайно, можна цей ряд продовжити. У нас, до речі, ще розділовий знак новий з'явився, це скісна риска, але вживається здебільшого в офіційно-діловому і науковому стилях, коли ми говоримо про однорідні члени речення, тобто не обов'язково вже кому ставити, так, а можемо поставити ось цю скісну риску.
Який?
Вона е, нас слугує як для єднальності, так само, як і розділовий знак. Ну, так, ну цей ряд справді можна продовжити, правил багато.
Ми продовжимо якраз про те, що які є наголоси. Це також дуже цікаво, тому що ви мені зараз проведете майстер-клас по наголосах, адже в моїй специфіці роботи це дуже важливо. І взагалі ми, люди, часто плутаємо, як правильно капучино чи капу, капучино, тобто який наголос має бути лате чи лате. Тобто от такі слова, які часто ми вживаємо і часто ми помиляємося при наголосах. Що можете сказати?
Е, я скажу так, що наголоси – це взагалі <laughs> така складна річ, напевно, для кожного українця. Чому складна? Тому що з часом ми бачимо ось ці зміни, у нас є і подвійний наголос, у нас є рухомий наголос. Тобто багато в яких моментах їх потрібно просто завчити, <laughs> як ми кажемо. Стосовно, як ви вже назвали так, капучино чи капучино, часто ми робимо замовлення десь в кав'ярні чи ще десь, і задумуємось моментом, як саме правильно сказати.
Так.
Тут якраз діє ось так зване правило дев'ятки. Тобто такі слова, як чизбургер, мокачино, капучино, чипси, в українській мові вживаються через літеру «і». Стосовно наголосів, так, ви сказали лате чи лате, дуже багато і анекдотів стосовно цього навіть є, так, як правильно, але все ж таки, коли...
Так. Так. Замовив, потім думаєш, ну я правильно замовив чи ні?
<laughs> Правда, офіціант усміхнувся, не знаю, чи він так чи так сказав.
Так.
Ем, стосовно цього, то правильно говорити тільки лате, не вживати ось цю форму. А стосовно е, майстер-класу, то, ну, можливо, навіть кожен з <laughs> глядачів може себе якоюсь мірою перевірити, <laughs> так, як би він поставив наголос в цих словах.
Перевірити, так. Ми дамо кілька хвилин для обдумання. Давайте таку альтернативу зараз, такий челендж, бліц опитування проведемо.
Так, звичайно. Е, так, ну, наприклад, часто, до речі, на різних випробуваннях для вступників, це навіть не те, що часто, а постійно є ці наголоси. Ну, наприклад, е, як правильно сказати жалюзі чи жалюзі? Е, далі, як правильно говорити? Також чи також. Але тут скажу, що в нас буває подвійний наголос, також потрібно про це пам'ятати. Е, тоді благовіст чи благовіст? Е, кропива чи кропива?
Е, далі бюлетень чи бюлетень. Ну і таких слів є надзвичайно багато, перелік цей можна продовжити <laughs> ще.
А ми будемо просити вас відповідати нам в коментарях, тобто ваші, ваші варіанти відповіді, і ми їх обов'язково прочитаємо, проаналізуємо, хто був більш близький до того, і хто набрав е, кількість балів потрібну, тобто відповів на всі питання правильно і розуміється в наголосах. А також у нас є дуже специфічна така тема, як діалекти. Е, їх дуже багато, їх безліч. Яка їх роль і їх цінність зберегти ці діалекти? Дуже мало є, є справжніх носіїв діалектів, і як тут бути, як зберегти ту справжню мову, де можна почерпнути її.
Е, так, справді, е, українська територія має дуже багато діалектів. Е, не скрізь спілкується лише літературною <laughs> такою українською мовою. Але, е, напевне, це і добре, що кожне селище, село, містечко, воно якось зберігає ось цю таку свою духовну традицію.
Автентичність.
Так, е, і ми знаємо багато таких е, діалектних слів, де е, їхнє значення знає тільки той, хто там проживає, відповідно, житель певної місцевості. Десь є путня, <laughs> ми не будемо знати, так?
Так, десь є горня, десь є ганок.
Десь горня, бараболя, легінь.
Так.
Тобто таких слів є надзвичайно багато, але мені здається, що так, мені здається, що вони лише приносять користь, і тому ми повинні такими словами пишатися і ні в якому разі не викорінювати їх із свого вжитку, так.
Вони тільки збагачують українську мову із вжитку. Скільки взагалі є слів в українській мові?
Українська мова може похвалитися надзвичайно великою кількістю слів. Не знаю, <laughs> яка ще країна таким різнобарв'ям похвалиться.
Можна попишатися.
Так. Ну, наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році двісті п'ятдесят шість тисяч українських слів. Це надзвичайно велика кількість.
Якщо порівняти навіть з англійською мовою, яка також є найпопулярнішою мовою в світі, тобто що зараз активно вивчається, скільки там слів? І вона надзвичайно складна нам, важко вона дається, ми вчимо її роками.
Так, звичайно. Англійська мова справді, як ви зачепили цю тему, зараз кожен її вивчає і розуміє, що вона також потрібна, потрібна для подорожей, для багато чого. Але тут зверну увагу, що в українській мові, як подають на цей рік, до двохсот двадцяти тисяч слів, тобто менше. І взагалі за багатством лексики українська мова посідає третє місце у світі після французької і перської. Ну, це також дуже цінно і багато про що говорить.
Це і багато про що говорить, чим ми пишаємося насправді.
Надзвичайно, так.
Які ще цікаві факти можете розповісти саме про українську мову?
Е, ну, українській мові дуже багато цікавих фактів, вона багато чим може похвалитися. Е, зокрема, е, в українській мові є сім відмінків, і серед них є кличний. Не кожна мова цим можна, може похвалитись. Також в українській мові є слово, яке складається із тридцяти літер.
Ми зараз його виведемо на екран, тому що воно надзвичайно складне для вимови.
Кожен може вимовити, понамагатись, так.
Кожен може вимовити і прочитати, так, як скоромовку.
Так, тоді в українській мові є дуже багато синонімів, надзвичайно багато такими синонімічними рядами. Зокрема, слово «бити» налічує сорок п'ять синонімів. Тобто тут і лупцювати, гатити, і цей ряд можна синонімічний продовжити так далеко.
Продовжувати до безкінечності.
Звичайно. Також в українській мові найбільша кількість слів розпочинається на літеру П, а найменша кількість на літеру Ф. Ну, кожен собі може попідбирати, скільки слів знає.
Так, так. І взагалі цю характеристику.
Так, і ці факти можна ще продовжувати і продовжувати, і кожен знайде справді щось таке своє, рідне.
Як думаєте, стрімке розвиток технологій комунікативних і інформаційних технологій, які йдуть зараз просто з шаленою швидкістю, і в нас дуже багато запозичених іншомовних слів з інших країн та держав, і як це впливає на нашу мову, і чи не збагачує їх іншомовними словами, чи навпаки впливає позитивно, чи все-таки негативно?
Розвиток інформаційно-комунікаційних технологій позитивно впливає. Він усучаснює, усучаснює як і сучасні заняття. Так? Ми бачимо, наскільки різною методикою, різними формами можна подати ті чи інші завдання. Тобто світ йде вперед, так, і ми крокуємо разом з часом. А що стосується запозичених слів, то тут вже все зовсім інакше, таке собі двояке значення. Чому двояке? З однієї сторони, запозичені слова, так, слова іншомовного походження позитивно впливають, тому що, відповідно, вони збагачують нашу мову, з'являється щось нове, це надзвичайно <laughs> таке корисне явище. Але, з іншої сторони, вони ж витісняють наші власні елементи. І якщо в нас є певні слова, і ми починаємо їх е, заміняти так словами іншомовного походження, то втрачається оте своє рідне, а це вже зовсім негативне явище. Е, але якщо дивитись, наприклад, на офіційно-діловий стиль, на науковий, то там слова іншомовного походження будуть корисними в тому плані, що вони є в своїй більшості термінами і однозначними словами, відповідно, не несуть якогось такого підтексту. Сюди можемо віднести такі слова, як префікс, бісектриса, омоніми, котангенси, відповідно, терміни з різних областей наук.
Угу.
В українській мові є термін «мовна стійкість». Як цю мовну стійкість зараз проявити для українців і чому вона надважлива?
Справді <laughs> цікаве і важливе питання. Ну, почну з того, що мовна стійкість – це коли людина чи група людей так непохитно дотримується якоїсь поведінки, відповідно якихось своїх власних інтересів і не переходить на мову співрозмовника. На сьогодні ця мовна стійкість кожного українця надзвичайно важлива. Ще в дитинстві нас вчили бути вихованими, вчили вчителі в школі, вчили батьки. Коли розмовляєш із людиною, яка розмовляє іншою мовою, то переходь на її мову. Це вихованість, і ми росли ось такими гречними, але якщо сьогодні ми йдемо і зустрічаємо російськомовних колег, друзів, чи, можливо, навіть перехожих, які щось хочуть нас запитати, то якось автоматично багато хто переходить на російську мову. Хоча не завжди це і доречно. Тому зважати на такі моменти потрібно також. І ось така лінгвістична нестійкість, вона сьогодні може бути навіть загрозливою для нашої країни, тому що ми розуміємо, що відбувається.
В країні війна, і Росія є агресором.
Так, так.
Російська мова просто має бути як виключенням у вжитку.
І якщо ми не будемо берегти її, якщо ми не будемо її плекати, розвивати, то хто ж тоді буде розмовляти українською? І в даному випадку виходить, що навіть вихованість має мати таку межу.
Так, тут я з вами цілком погоджуюся, адже звернути увагу на те, що неодноразово ми зачіпали ці теми, і вони не є, я на щось не скажу таке новаційне, але коли ми приїжджаємо в іншу країну, і там Європи, чи Штати, чи Канаду, ми вивчаємо їхню мову, їхню історію. То чому би так не зробити і тут у нас? Почати, кожен почина, має починати з себе, звісно ж. І, і тому це дуже вагомий чинник.
Так, звичайно, навіть зараз, коли е, українці, так багато хто є біженцями, коли ми приїжджаємо, ми вчимо їхню історію, десь культуру і вчимо в першу чергу мову.
То чому там це нормально, а тут ми з такими пересторогами це звертаємо?
Так, так, і ми тут навіть якось ось це своє рідне <laughs> не зберігаємо. Ну, не завжди, правда, дотримуємось цього. Але е, за кордоном, так, вже в тих інших країнах, перше, що ми починаємо, це вчити мову. Ну, також потрібно цього, я не знаю, напевне, чи повчитися навіть, чи як би я сказала.
Безліч поколінь з цим боролися, тобто покоління українців бореться за свою мову. Це є проблемою для українців і скандалами для політиків. Як мала би впливати держава на те, щоб цього розбрату все-таки уникнути? І якби за тридцять років там незалежності всі е, говорили українською мовою, тобто кожен наш регіон, чи ми не уникнули би тоді війни? І е, все-таки Росія не напала би на нас е, під кавичками того, що вони рятують е, руський мір?
Е, важко спрогнозувати, е, важко зрозуміти, що було би в голові тієї людини, так? Але е, тут можна сказати одне, що якби на сході України було більше українського слова, то, можливо, б такого не сталося. Це було однією із причин того, що країна-агресор напала на нашу державу. І щоб такого не повторилося, щоб такого не було, нам потрібно всіма своїми силами, навіть не те, що потрібно, ми змушені, ми зобов'язані розвивати нашу українську мову і в Україні розмовляти лише українською.
За офіційними джерелами українською мовою говорять від сорока одного до сорока п'яти мільйонів осіб. І нею користується, і взагалі її розуміє тридцять один мільйон людей. Але як ще більше заохотити все-таки вивчати українську мову і збагачувати наше українське коріння?
Кожна людина, перш за все, від себе повинна старатися розвивати українську мову, доносити її до когось. Але е, я як філолог скажу так, що на уроках, так, ми маємо <laughs> прямий вплив на наших учнів, і ми повинні їх заохочувати тією самою літературою, цікавими розповідями про класиків, заохочувати різними формами та методами роботи. Це стосується будь-якої людини, але, звичайно, на такому державному рівні це все було би набагато, скажімо так, і цікавіше. В якому плані? Було б дуже добре, якби створювались якісь різноманітні державні програми для заохочення вивчення. Тобто той, хто знає, щоб ще більше проявляв зацікавленість до українського слова, хто не вивчає, щоб цікавилися якимись іншими методами, формами і, відповідно, покращували свій рівень, або, можливо, навіть і вивчали з нуля, як ми кажемо. Також, коли були введені квоти так, на радіо, на українські пісні, то ми бачимо, що з'явилося надзвичайно багато виконавців. Хоча до цього всі переживали, що ж ми будемо слухати, як? Ні, у нас дуже багато розумних, творчих виконавців, і ми чуємо дуже, дуже цікаві, дуже гарні українські пісні. А ще Навіть згадайте український дубляж, тут, можливо, для молоді.
Це також, це, це найкраще, що тільки може бути.
Правда? Сімпсони, Альфа, тут дуже багато. І український дубляж, до речі, визнаний одним із найкращих голлівудськими компаніями. Мені здається, це також багато про що говорить.
Наша мова милозвучна, багатогранна, чарівна, неймовірна і прекрасна. І хочеться от для тих, хто тільки починає її вивчати, або для тих, хто хоче перейти на українську, або для тих, хто е, знає українську мову, але хоче словниковий свій запас поповнити, нам потрібно якісь такі навики. Ми ж можемо зараз піти у школу, але ми можемо також і піти до репетитора на приватні заняття, ми можемо почитати книгу, подивитися фільм, познайомитися з якимись ще шедеврами літератури і творчості. Що б ви порадили от на свій рахунок, з чого почати це таке велике знайомство, яку книгу почитати, який фільм подивитися, яку музику послухати?
Е, так, справді, таких шедеврів українській мові надзвичайно багато, і всі не пригадати, всі не перезвати, тому що <laughs> за що не візьметься, скрізь знайдеш щось так, щось цікаве, щось таке неординарне.
Все прекрасне.
Але якщо вже все ж таки <laughs> зі своєї сторони, то радила б прочитати, ну, звичайно, ми вже сьогодні згадували Енеїду Котляревську, справді, кожен побачить там ось ці початки української мови. Також є дуже такий цікавий твір, давно прочитаний мною, і такий глибокий сенс залишив, це «Століття Якова» Володимира Лиса. Тут ми бачимо такі дуже на основі так, головного героя і історичні події, і любовні колізії.
Угу.
Також є твір, це вже такої сучасної письменниці Софії Андрухович «Амадока». Тут ми бачимо три частини і три теми. Російсько-українська війна, Голокост і розстріляне відродження. Також важливі теми для українського суспільства надзвичайно. А ще щось такого, як ми сказали, про високі почуття, то, звичайно, лісова пісня Лесі Українки. Тут ми бачимо поєднання гармонійних стосунків і дисгармонійних стосунків з природою. Тут ми бачимо кохання, і вже на основі цього твору також є знятий дуже відомий фільм, дуже сподобався і дітям, учням, і дорослим.
І дорослим
Так? Здається, мультфільм, але кожен знаходить щось в ньому своє, так, так.
свої сенси і свій зміст.
І надзвичайно цікаво потім подумати, проаналізувати, і що в дитини, що в дорослого будуть якісь зовсім свої різні уявлення, уявлення про ці шедеври і взагалі про українську мову. Адже українська мова – це справді дуже престижно, це дуже цікаво, дуже стильно і, як люблять говорити сьогодні, трендово.
Дуже вам дякую, що ви завітали у студію.
Дякую вам.
Дякую вам за розмову. Дякую, що поділились такими цікавими фактами про українську мову. У мене була в гостях Надія Сеник, вчителька української мови та літератури. Поки ми можемо освідчуватися у коханні і любові близьким і дорогим нам людям рідною мовою, зі словами «Бережи нас, Боже, боронити свою землю», їй нічого не загрожує. Це був випуск «Життя на відмінно» і наш канал «Analityk pro». Підписуйтесь, аби не пропустити нових випусків. До зустрічі!